Командування російського угрупування Дніпр вирішило відступити з лівого берега Херсонщини на зручніші позиції. Таку новину сьогодні опублікувала низка державних ЗМІ РФ. Зокрема, головний рупор Кремля, агентство РІА Новості і велике інформагентство ТАСС.
Оценив сложившуюся ситуацию, командование группировки «Днепр» решило перебросить войска на более выгодные позиции к востоку от Днепра, сообщает Минобороны России. После перегруппировки «Днепр» высвободит часть сил, которые будут задействованы для наступления на других направлениях, отметили в министерстве.
Однак за кілька хвилин РосЗМІ опублікували оновлення, мовляв, новина про передислокацію анулюється, а у російському міністерстві оборони заявили, вони цю інформацію не публікували, це зробили якісь невідомі заради провокації.
Новость. Командование группировки «Днепр» решило перебросить войска на более выгодные позиции к востоку от Днепра аннулируется, как выпущенная ошибочно. Мы приносим извинения своим подписчикам и читателям.
Цікаво, що цю новину опублікували не анонімні телеграм-канали чи воєнкори, а офіційні російські ЗМІ, які без дозволу Кремля навіть кому не публікують. Що це було – колективна помилка чи розігрів суспільства перед прийняттям непростих рішень, наразі невідомо. Однак ми точно знаємо, що в останні тижні все частіше повідомляється про бойові дії та просування ЗСУ на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Експерти Інституту вивчення війни кажуть, російське військове командування не може направити підкріплення до Херсонської області через дефіцит боєздатних підрозділів та необхідність одночасно проводити оборонні операції у Запорізькій області.